Всім привіт! З вами Печерська рада лідерів. Мене звати Струк Софія, і я відкриваю новий сезон інтерв'ю з Софією. Сьогодні в гостях в мене Георгій Дубров, новоспечений президент Печерської ради лідерів. Привітайся з гостями нашими.
Всім привіт!
Так, тож, ще раз привіт, Жора, рада тебе бачити. Давай розпочнемо.
Дякую, що запросила.
Так. Тож, перше питання. Як ти потрапив в ПЕРЛ, якими були емоції, відчуття, очікування?
Ну, шлях потрапляння мене в Печерськ доволі довгий і цікавий. Я дізнався про Печерську раду лідерів ще в 6 класі на зборах шкільного парламенту. Він у нас називається Ліга. Я не можу сказати, що прям тоді я загорівся дуже сильно, але мене це трошки зацікавило, і це була якась така мрія на бекграунді. Так, вона десь лежала. І я завжди пам'ятав про Печерськ, але не дуже то й сильно туди рвався. А 2 роки тому я почав активно займатися шкільним самоврядуванням, я почав просуватися. І восени 2022 року мій колега, зараз це голова проєктного відділу, він мене запросив в Печерськ, привів як нового лідера. Мої перші збори — це були вибори президента Печерської ради лідерів. І найцікавіше, мені дозволили голосувати. Так. А потім за півроку я ось дійшов до президента, я пройшов шлях через голову аналітичного відділу, я мав декілька проєктів на медійці. Ось так от.
Що ж, друге питання. Коли з'явився задум балотуватись в президенти ПЕРЛ та що спонукало до цього?
Ну, дивись. Я думав про президентство в Печерську, як тільки я прийшов, ну це логічно, не знаю, особисто я завжди думаю про різні позиції, куди я приходжу в різних організаціях. Але остаточно я, мабуть, вирішив в лютому, що я хочу балотуватися, що мені це цікаво, і перше я хотів балотуватися як досвід. Тобто мене цікаво пройти ось ці дебати, пройти, коли тебе пресують, коли тобі треба викручуватися. Бо мене, ну не знаю, я раніше до лідерства, я не найкраще виступав на публіку, у мене була певна скованість, і лідерство цю скованість прибрало, за що я дуже-дуже вдячний, і справді лідерство розвиває людей в кращу сторону для виступів на публіці, всі лідери, вони більш відкриті, це одразу видно по людині, по її характеру, по її поведінці. І я хотів спочатку як досвід, а потім так пішло, що я почав, ну давайте виразимося вже більш відкрито, набирати трошки популярності, і все ж таки я виграв.
Угу.
Да, хоча я не очікував, що я виграв, давайте так.
Тож, який район, на твою думку, зараз вривається в топи?
Серед усіх районів?
Так, серед 10 районів Києва.
Ну, давай так. Не можна засуджувати райони, у кожного району є свої причини, хтось кудись від'їжджає, проблеми з якимись там, з бюрократією, з комунікацією. Це постійно змінюється, цей рейтинг. Звісно, я хочу, щоб мій район був найкращим, ну хто не хоче. Я не можу когось виділити, давайте так сказати, скажімо так. Є багато різних цікавих проєктів. Наразі ми підтримуємо проєкт «Соломи» по збору окопних свічок. Мені це дуже подобається, ми ведемо. Ми зараз комунікуємо з Поділом, у нас спільний захід, лекція, така лекція плюс тренінг з Європейським молодіжним парламентом до Дня Європи. Так.
Угу.
Тому сказати, де краще, я не можу.
Що ж, як ти вважаєш, які реформи ще слід впровадити у ПЕРЛ для покращення або оптимізації робочого процесу?
Саме реформи, ну давай скажемо так, коли я передивлявся передвиборки, мені дуже сподобалась твоя ідея з коучами, окремо відділити соціальне відео, як це в Солом'янського району. Я захотів, щоб він працював повністю на внутрях, щоб в нас було більше таке ком'юніті, ця сім'я утворювалася якось, бо один захід на 3 місяці на внутрях, ну вибачте, це якось не найкраще.
Угу.
Все ж таки, незважаючи на те, що лідери між собою дуже добре спілкуються, вони ходять у різні кафе в вільний час і так далі, ми, так, сім'я, але все-таки це має ще йти як напівофіційний.
Угу. Тож, найулюбленіша частина роботи в ПЕРЛ?
А як президента чи до президентства?
Як президента.
А як президента, ну, по-перше, я маю сказати, що коли ти президент, ти починаєш постійно сидіти в Телеграмі, ну, в моєму <laughs> випадку, да, і ти постійно маєш відповідати, щось тебе питають, щось хочуть. І це дуже прикольно. Таке відчуття, коли кудись ти трошки поспішаєш, ти трошки чимось зайнятий. І воно і не напрягає, тобто в тебе немає такого, що ти зараз втомишся. Але це приємно. Це відчуття якоїсь активності, коли будуть якісь зустрічі, тут зараз зйомки, тут зараз, не знаю, наша нарада. І це цікаво, це приємно. Не знаю, я дуже люблю з людьми крутитися.
Чи вірив ти в те, що переможеш на виборах президента району?
Ну, як я вже казав, я не вірив, що я переможу, я очікував більше на віце.
Угу.
І мені дуже приємно, що я переміг, я дуже дякую за підтримку тим, хто мене підтримував, тим, хто став на мій бік, мені приємно. Я не очікував, але десь всередині в мені сиділо, що я хочу. Як і всі.
Бажання.
Бажання, да.
Угу.
Бажання, що я хочу стати президентом.
Таке питання. Чи помічав ти за собою, що після виборів твоя поведінка дещо змінилась?
Звісно.
Ну, зі зміною, скажімо так, положення, зі зміною те, де ти і як ти відпрацьовуєш, тебе змінюється поведінка, змінюються якісь звички. Це нормально, я вважаю. Що змінюється за довгий час, що змінюється за короткий, але коли ти становишся президентом, то маєш трошки змінювати, ну, ти повністю змінюєш свій графік, ти змінюєш свій підхід, змінюєш те, що ти робиш, і як ти це робиш, і як ти, ну, комунікуєш з людьми в офіційному.
Угу. Які наявні проблеми ти зараз бачиш в ПЕРЛ та якими методами збираєшся їх вирішувати?
Цікаве питання, яке я проблем бачу.
Угу.
В кожній організації є свої мінуси, вони з'являються.
Так.
Я вважаю, що як я хочу змінювати, ну, це було питання про реформи, це, мабуть, трошки схоже. Те, що я казав, більше внутряка. І я казав це в передвиборці, нам не вистачає фінансування, мене вже питають, де наше фінансування, де наше фінансування, в групах, на зборах. Зразу відповім на інтерв'ю, щоб ви всі почули. Фінансування, я не обіцяю, точніше, це буде круто, якщо нам будуть виділяти гроші, поки що в нас немає свого рахунку, тому наше фінансування, давайте назвемо його ще якоюсь допомогою від РО. Тобто вона може бути у вигляді безкоштовного приміщення, не знаю, безкоштовного хостесу нам можуть представити, не знаю, кейтеринг їжі безкоштовно. Це теж свого роду фінансування, тільки просто гроші не проходять через нас.
Угу. Угу.
Так, я в своїй предвиборці казав, що, можливо, ми створимо якийсь фонд розвитку лідерства. Я про це не забуваю. І я мрію про цей фонд. Я вважаю, що його треба створити так чи інакше, на все УК чи для Печерську. Але це те, що треба зробити, так. Нам треба більше якоїсь допомоги, да, допомоги. Але хоча я дуже все одно вдячний нашому ІРО і нашим методистам, бо вони нам дуже сильно допомагають і підтримують, і готові надавати нам руку в важких моментах. Так що їм я дуже вдячний.
Що ж, чи зможеш ти, як новий президент району, вивести ПЕРЛ на новий рівень?
Ну, я спробую. Я це, мені здається, відповідав на це на дебатах, на схоже запитання. Звісно, якщо пішов президенту, то я маю на меті змінити щось в організації, кудись її вивести. Якщо ти цього не маєш, то тобі не варто йти в президентство, давайте так, вивести на новий рівень, чому ні? Мій попередник Арсеній Білостоцький, він зібрав дуже круту команду, він її організував, і це є дуже гарним підґрунтям для того, щоб просуватися. І ми можемо це робити. У нас є всі для цього можливості, тим паче форум привів до нас ще новеньких лідерів, у нас ще більше людей, ще наше ком'юніті стало більше. Тому ми Ми повністю відповідаємо, давай так скажемо так, повністю відповідаємо критеріям, щоб виходити на новий рівень. Ми готові.
Що ж, твоє життя до і після виборів змінилось? Якщо так, то як і в яку сторону?
Ну, по-перше, я трошки зменшив своє не відношення, не ставлення, а причетність до школи. Я більш почав все-таки на районуці. Те, що я кажу, постійно ти в телеграмі, ти маєш куди йти.
Угу.
Я не можу тепер пропускати репетиції, збори, я не можу запізнюватись. За це мене теж питали, але я стараюся цього вже не робити. Я стараюся ставати пунктуальним, кращим, розвиватися і так далі. Я маю це робити. Ось, змінилося, звісно, змінилося. Змінилося відношення до всього якось. Погляд змінився. Погляд на організацію. Ти коли становишся президентом, ти починаєш її інакше відчувати. Ти вже дивишся з іншого ракурсу.
Що ж, останнє питання. Чи є вже в тебе думки щодо другого віце і чи буде він взагалі?
Я прошу вибачення, можливо, я не маю такого права тебе питати. Це ти писала?
Це не я писала.
Це не ти писала, ух ти.
Ні.
А другий віце – це дуже гарна ініціатива, особливо коли район дуже великий і коли треба делегувати більше обов'язків, розподіляти, і коли віце закопуються в своїй роботі. Можливо, Настю треба ще попитати, але я впевнений, що вона одна дуже добре справляється. Вона насправді великий молодець. І поки що другого віце я не планую брати, у нас є голови відділів. Але в будь-який момент часу, якщо це знадобиться, то так, я без питань можу взяти.
Що ж, час перейти до бліц-опитування.
Моє улюблене. Так.
Навчання чи ПЕРЛ?
ПЕРЛ, це частина кар'єри вже.
Проєкт на школи району чи на УЛК?
Баланс.
Духовність чи матеріальність?
Духовність чи матеріальність. Це цікаве питання, я відійду від бліцу трошки. Людина має завжди зберігати певну духовність, але поки що я виберу матеріальність, тому що, да, матеріальність, яка ґрунтується на духовності.
Кохання чи робота?
Робота. Виходить, що робота вже. Ну, робота, робота. Я завжди був за роботу.
Відпочинок в горах чи на морі?
Залежить від пори року і настрою, але я, мабуть, більше схильний до моря.
Угу.
Особисто, так, особливо зараз, я дуже хочу кудись поїхати на море, кудись, не знаю, Крим вообще просто.
Пиши в коментарях, куди ти зараз хочеш поїхати. Що ж, кава або чай?
Зранку кава, ввечері чай. Кава, щоб проснутися. Ну, і так, давайте так, прокинутися не тільки зранку, і в обід, і інколи ввечері я п'ю каву, я п'ю 2-3 чашки кави, це чому би ні? Але перед сном я випиваю чашку чаю.
Солодке чи солоне?
Солодке, звісно.
Тож, друзі, на цій смачній ноті ми завершуємо. А до речі, про смачне. На нашій TikTok-сторінці скоро вийде нова рубрика «Перловка». Тож підписуйтесь на нашу і TikTok-сторінку, і на нашу сторінку в Ютубі, аби знати про усі новини та усі деталі життя лідерів Печерського району. Я дуже вдячна Жорі за те, що він доєднався до нашого проєкту. Всім гарного дня!
Я дуже дякую Софії. Всім пока-пока.
До зустрічі!